Високопреосвященний владико, дозвольте від імені всіх парафіян нашої церкви та від усіх жителів нашого міста Херсону привітати вас. Ваша присутність посеред нас вселяє всіх вірних нашої парафії передчуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашій церкві.
Дякую.
Нехай Господь дарує вам мудрість, силу, наснагу, мужність і надалі успішно працювати на Христовій ниві, на благо церкви, звершуючи велике архіпастирське служіння. Низьким поклоном вас вітаємо, дорогий владико наш, у цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я, ласк вам і щирість, на Божій ниві працю вашу, хай Господь благословить.
Дякую всім.
Прийміть же, дорогий владико, частинку нашого тепла, нехай Господь вам допомагає, і служіння справу до кінця, і веселим шлях оберігає на многі благі літа.
Також, владико, прийміть від кожного коротеньке вітання. Бажаю.
Миру в серці. Злагоди в серці. Віри у серці, надії в серці. Радості у серці. Любові в серці. Злагоди у серці.
Вітаємо!
Дякую, дякую. Дякую щиро за такі гарні привітання. Хай Господь вас благословить. І вам образочки роздати. Гарні нагляді. Дякую, не забули, кому дам. Печеньку. Будь ласка. Будь ласка. Образочок. Пам'ятку. Сьогодні дісталося.
Я, вы мне давали.
Давали, добре.
Високопреосвященний Владико, це день, який сотворив нам Господь, радіймо і веселімося в ньому. Довго ми вас чекали, щоб ви до нас приїхали і розділили радість Різдва. Різдво в цьому році є особливим. Так склалися обставини з переходом на новий календар, що ми цього року святкуємо Різдво двічі. Свят... Ось. І тепер, дорогий Владико, ми дякуємо вам за те, що ви є разом з нами сьогодні. Ви сьогодні цю ніч пережили це жахіття війни, яке переживаємо ми тут щодня. Щодня є вибухи, щодня є тривоги. І коли ми вертаємося з святої літургії до своїх домівок, я завжди нашим парафіянам, вірним, ті, які приходять до нашого храму, бажаю мирної ночі і щоб всі залишилися живі. Адже живемо один день, не знаємо, як воно буде. Ну, таке життя в Херсоні. Але ми любимо свою церкву, ми любимо свою Україну, любимо своє місто і хочемо в цьому місті жити. І тут молитися на цій багатостраждальній землі. Тому, Владико, поблагословіть сьогодні нас своїм архіпастирським благословенням, поблагословіть, щоб ми мужно витримали до кінця, до остаточної перемоги над злом. І моліться також за нас, щоб ми були вірними дітьми Христової Церкви.
Дякую. Господь благословить. Господь благословить. Свято. Віру. І з вами то все буде добре. Христос рождається!
Славімо Його!
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний,
Добре.
що Складаємо вам, Владико, найкращі побажання. Перш за все, дякуємо вам за вашу таку батьківську опіку, за ваше переживання. Пригадую собі, коли були хвилини окупації, не було такого дня, що ви до нас не зателефонували, не запиталися, як ми тут живемо. І коли нам було важко, були найважчі часи, це був, пригадую, місяць березень і квітень, місяць, коли було дуже важко, особливо не було дістати їжі. Були дні такі, що не можна було купити хліба. І тоді я до вас звернувся, і ви нам допомогли. Допомогли фінансово, і ми за ці кошти тоді, пам'ятаю, купили продукти, розфасували їх так потрошечки і роздали кожному, щоб можна було якось вижити. Тому ми це ніколи не забудемо, не забудемо вашої доброти. І також, Владико, дякуємо вам за те, що ви є направду не тільки єпископом, добрим єпископом, але ви є також добрим татом. Добрий тато, він ніколи дитину не ображає. Добрий тато, він навіть коли картає дитину, то це робить з любов'ю. І ми це, і ми це добре знаємо. Знаємо, так, бо це дуже, це дуже важливо є. Дуже важливо в житті це зрозуміти. Тому, Владико, дякуємо вам за ваші добрі слова, підтримки і потіхи, а також і дякуємо за ваші батьківські натлівнення, які нам, як дітям, інколи є дуже потрібні. Дякуємо, Владико, також за вашу молитву, за те, що ви переживаєте за нас. І дякуємо просто від, від щирого серця, дякуємо вам за все. І нехай Господь також кріпить вас, тримає у цей нелегкий час, бо Господь покликав вас у цей дуже тяжкий час на таке відповідальне служіння, особливо тут, на півдні України, де нелегко воно тут є. Ось, переживайте за кожного священника, за родину священника, за, за дітей священичих. Дуже-дуже то не є все так просто. Тому, Владико, дякуємо вам за, за все. Нехай Бог кріпить, дає сили на многії і благі ще літа. Служіть нам.
І ці диякони почали служити. Вони були одні з перших християн, які служили при столах, які служили і допомагали потребуючим. І, звісно, що це не подобалося Іроду, це не подобалося іншим правителям. Бо християни дуже і дуже швидко почали розростатися. Тому що Христос прийшов на землю. Син Божий створив християнську спільноту. Син Божий створив свою церкву серед людей. І ті люди почали робити добро, жити святим життям і нічого не боятися. Перші християни не боялися піти проти правителів. Вони чулися вільними людьми. Тому вони не боялися. Тому що вони знали, що вони діти Божі. І їм нічого боятися Ірода чи інших правителів. І тому правителі почали нищити християн. І от одним із тих перших, кого вбили, це був архідиякон Стефан. За що його вбили? За що його вбили? Сьогодні в апостолі це було сказано. За наклеп. На нього почали наговорювати. Лукавство. За неправду. Почали наговорювати на Стефана, що він ніби противиться Мойсеєві і його закону. А він абсолютно не противився Мойсеєві, закон навпаки. Коли його ув'язнили і привели до Синедріону, подібно як Ісуса Христа колись привели до Синедріону, він почав їм говорити всю історію Божого діяння серед людей, починаючи від Мойсея і аж до сьогоднішніх часів, тобто часів Стефана, і каже, що ви такі самі, як і ваші предки.
Ви ненавидите Бога. Це ви не слухаєте Мойсея. Який відважний був Стефан. Не боявся сказати. Достойні браті семінаристи, дорогі у Христі, браті і сестри, Христос рождається.
Славімо Його.
Хто має можливість, може сісти. Мої дорогі, мені надзвичайно приємно сьогодні, в третій день Різдвяних свят, бути з вами, розділяти з вами радість народженого Христа, радість приходу на цей світ Сина Божого, але і розділяти з вами тут, на лінії фронту, жахіття війни. У нас в Одесі також дуже часто лунають вибухи, але у вас тут вони безперервні. І тому я сьогодні стою біля Господнього престолу, як ваш єпископ, щоб зносити молитву до Бога за вас, за Херсон, за наших хлопців, які тримають лінію фронту, і молитися за справедливий мир і завершення війни. Тільки Божа сила і Божа благодать може розв'язати те, що сусіди наші принесли на нашу землю. Тільки Божа сила може зупинити агресора. І тому ми стоїмо перед Богом, браті і сестри. Тому ми навіть в часі війни, лихоліття, святкуємо народження Божого Сина, тому що Він перший постраждав від агресора. Коли прийшов на цю землю, пригадуєте, як дитя народилося у Вифлеємі і знайшовся Ірод, який почав думати, як би вбити це дитятко, тому що його називали царем, царем Давида. Прийшов цар, а тут є цар Ірод.
Розумієте, який зазіхає на цю маленьку дитину. І Господь не змінив планів. Ірод все одно помер, але і Христос помер. Яка була смерть Ірода? А яка була смерть Ісуса Христа? Що діється після смерті Ірода, якого вже тисячі років проклинають? А яка доля Ісуса Христа новонародженого, який воскрес із мертвих? Дорогі в Христі, сьогодні, в тому часі Різдва, в третій день Різдва, ми, як церква, згадуємо і урочисто святкуємо свято первомученика і архідиякона Стефана. Перший мученик християнин, перший диякон, перша людина, який, яка віддала своє життя за Ісуса Христа. Подібно, як Ісус Христос віддав своє життя за людину. Перша людина, яка пролила свою кров за Ісуса Христа і за віру. Надзвичайна постать. Сьогодні діянь апостолів був великий уривок, власне, про останні хвилини життя цього диякона. Для чого вибрали дияконів? Перших дияконів вибрали для того, щоб опікуватися вдовами, самотніми жінками, які втратили своїх чоловіків і дітей. Скільки сьогодні є в нашій країні тих, які залишилися вдовами, серед вас, напевно, є. І архідиякон Стефан разом з іншими шістьома були вибрані для того, щоб послужити, послужити тим вдовам, які потребували допомоги.
На подвір'ї зробили також фотографію, а потім після цього ми так заходити тяжко. Ми всі станемо тоді, владика каже, всі станемо тут напереді, скільки поміститься, хтось присяде трошки, зробимо гарну спільну фотографію, а потім буде у нас різдвяний концерт. Браття, заспівайте ще трошки.
Дітей маленьких набирати.